Коли я показав це дітям, діти сказали, що це схоже на час, який втратила людина. Командир же сказав, що це час, який минає, і ми не помічаємо, як він закінчується. Його залишки залишаються на наших руках, і по них можна побачити, скільки шляху ми пройшли по життю. І скільки ще попереду. Всієї картини не видно, але і ми пам'ятаємо відчуття, як це було. Зрештою, це все стирає вітер, і з'являються нові і нові кроки. Ми начебто малюємо на піску нашу історію для того, щоб її колись хтось прочитав, роздивився. Так і вітер робить. Він на піску створює різні малюнки, виводячи кожну лінію дуже обережно і охайно. В такому просторі, де нема нічого, окрім піску, одного разу з'явився янгол. Це звичайний янгол. Якщо подивитися на нього уважно, то можна побачити, що в нього є одна рука. І вона схожа на людську руку. З іншого боку цього янгола є одне крило, і воно начебто від Бога, божественне. В цьому янголі немає ніг, але є міцний фундамент. Він опинився посеред цього простору, не знаючи, хто він і навіщо. І що йому робити? Я можу зробити все, що завгодно, але що мені робити? Думав янгол. І чому я маю щось робити? Чому всі постійно щось роблять? Що вони роблять і що можу зробити я? Відповіді на це питання янгол не знав, а тому просто сідав і починав думати. Він намагався придумати, що йому робити, а й найголовніше зрозуміти, навіщо він має це робити.
Янгол сидів і не помічав, як минає час. Він не звертав на нього уваги. В якийсь момент Янгол подумав, що просто так сидіти – це занадто нудно. І треба хоча б почати за чимось спостерігати. І він вирішив сісти і дивитися. Дивитися на простір, відчувати вітер, спостерігати за життям, яке вирує в цьому просторі. Янгол побачив, що вітер малює різні малюнки, і зацікавився, що ж в них написано, і почав уважно читати. В тих малюнках він якось побачив щось про загублену людину, яка також була в цьому піску. Вона опинилась в цьому просторі, не знаючи, хто вона і навіщо. Ця людина намагалася побачити в піску своє минуле, збагнути дійсність і уявити майбутнє. Але нічого цього вона не бачила. Вона намагалася встати, щоб почати долати свій шлях. Але кожного разу, коли приходив вітер, людина падала, він збивав її з ніг. І вона падала. Знову і знову, намагаючись побороти обставини, людина вставала і боролася. Вона намагалася встояти перед навалою вітру, але кожного разу вітер зазнавав верх. Він просто збивав людину з ніг, і вона падала. Янгол побачив цю людину і зацікавився. Навіть зрадів. О! Це людина! І вона робить абсолютно нічого. Тобто вона нічого не хоче і не робить, а не робить, тому що не хоче. Мені, мені дуже подобається вона. Мені здається, що ця людина абсолютно вільна. Вона абсолютно вільна істота. Так, вона нічого не хоче робити, не робить, а не робить, тому що не хоче. А якщо подивитися на неї уважніше, То можна побачити, що вона сумна. Але чому? Чому вона сумна? Вона ж абсолютно вільна. Чому вона сумує? Так, я маю... Я маю її розвеселити. Точно. Я зараз пограю з нею в гру і їй перестане бути нудно. Так, людино, дивись. Я зараз закриваю очі і рахую до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. А потім я дивлюся, оп! Що ти робиш, людина? Нічого. Але чому? Ти що, не розуміла? Я закриваю очі, давай ще раз, оп! І я закриваю очі і рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, а потім оп! Людина, що ти робиш? Нічого. Але чому? Чому ти нічого не робиш? Ти маєш щось робити, ти маєш встати кудись іти, ти маєш працювати над собою, людино! Тобі потрібна допомога. Точно, як же я не зрозумів зразу. Тобі має, я маю тобі допомогти, наприклад, тебе підійняти, але чим? У мене є тільки одна рука, вона, вона може тебе підійняти. Так, вставай. Є, клас. От, так, ти стоїш. Тепер, тепер я маю тобі допомогти знайти свій шлях. Так, давай подивимося, де ти можеш бути, чим ти можеш займатися. Так, людино, дивись, оп, бачиш, так, шукаємо тобі мету. О, я бачу. Точно, людино, ти маєш рухатися он туди. Там ти знайдеш свою мету і будеш щаслива. А я буду, я буду надихати тебе своїм крилом. Я буду надавати тобі натхнення, щоб ти перемагала труднощі. Точно! Але я бачу, що там сильний вітер. І людина буде падати. Вона знову впаде. Ні! Я маю якось їй допомогти. Я маю людину врятувати. Але як? Що в мене є, крім фундамент? Я маю міцний фундамент. Точно! Людина, тримайся! Я маю міцний фундамент для того, щоб втримати тебе перед собою. Я завжди буду поруч з тобою. Так, з'являвся у кожної людини свій янгол-охоронець. З одного боку він мав руку, якою він підіймав людину перед важливою справою, це була рука помочі. З іншого боку, янгол мав крило натхнення, яке надихав людину перемагати труднощі і долати свій шлях перед великою вдачею. Якщо людині ставало важко, янгол мав надійну опору, міцний фундамент, яким наділяв цю людину, і вона встоювала перед труднощами, вона не падала.
Цього янгола надихала любов. Любов тих, хто любить цю людину, і до тих, кого любить вона також. Любов – це наша незламна сила, міцна сила, яка є в наших серцях, яка надихає нас і до неї дає нам сили встояти перед труднощами. Любов до нашої батьківщини, до наших батьків, дітей і до побратимів, які завжди в серцях і більше звідти нікуди не підуть. Вони є нашим світлом в темряві і теплими обіймами, коли холодно. Вони є нашим внутрішнім голосом, який постійно з нами, який ми прислуховуємося і знаємо нашу мету. Ми знаємо кожен крок. Кожен раз, коли людина обертається назад, вона бачить маленьке оченятка, і вона абсолютно точно розуміє, що означає оцей жест. Вона абсолютно точно знає, що в ньому зосереджено, і в ньому є всі надія, всі сподівання на те, що оцією людиною будемо будувати новий світ. Світ, в якому буде повно любові, буде повно враження, буде світло і добро. Бо в кожному воїні є велике серце, в якому він тримає любов. Любов до своєї країни, до кожного з нас. Я вдячний вам за вашу міць і за вашу незламність. Я вдячний вам за ту силу, яку ви демонструєте всьому світові і де робите цей світ кращим. Я дякую вам за вашу любов і за те, що ми разом йдемо до перемоги. Від наших сердець до вас. Дякую.